Друзі, всім доброго дня. Зробимо короткий відеоогляд трактора LOVOL 504 PRO. Це у нас прошечка із синхронізованою коробочкою передач. Двигун стоїть без зміни, 498. Значить, по кабіні що у нас змінилося? Сидіння у нас вже йде із підлокотничками. Отакі от нові рычажки нового дизайну, планшетик. Тобто вже в даному тракторі йде камера переднього виду. Ось вона стоїть на планшеті. І також є вже камера, будь ласка, ось заднього виду. Також вже зміни йдуть по задній навісоці. Вже під яблука навісочка зроблена. О, гідроциліндри, дві пари гідровиходів, рычаг управління задньою навісочкою. Отакий от тракторець є по наявності. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Хто бажає приїхати на тест-драйв, будь ласка, приїжджайте. Всім гарного дня, лайк, підписочка.